Є новина, друзі. В Україні можуть пом'якшити обмеження на виїзд для чоловіків за кордон. Дослухайте до кінця, дуже цікава інформація. Як заявив міністр освіти Лісовий, що він говорив з Стефанчуком, головою Верховної Ради, про пом'якшення обмеження на виїзд для чоловіків до двадцяти п'яти років, ну, які не підлягають, я так розумію, мобілізації. Чому це відбувається? Але це моя думка. Тому що реально зараз ми бачимо, що батьки масово вивозять дітей за кордон сімнадцятирічних. В нас влада, от навіть сьогодні я чув заяви, не масово вивозять, деякі їдуть, деякі не їдуть. Ну, тобто все нормально, ненормально. Масово вивозять дітей за кордон і, зрозуміло, діти, коли виїжджають в сімнадцять років, більше не повертаються і будують своє доросле життя за кордоном, а Україна втрачає майбутнє. Я про це постійно говорю, треба людей повертати за кордону, а не кричати: ми тут в Україні залишились, ми тут головні, а ви не головні. Ні, всі українці головні і всіх українців треба повертати за кордон. Це нормальне рішення, абсолютно правильно. Ну якщо люди до двадцяти п'яти років не підлягають мобілізації, так чого їх тримати як рабів в країні, щоб вони шукали можливості виїзду, платили, е, там, щоб перейти гори, там, чи, чи через кордон перебігти. Багато людей втопилося в Тисі. Так дати їм можливість свобідно їздити, вибирати місце однозначно. І тоді, можливо, сімнадцятирічних не будуть вивозити масово за кордон. Це правильне рішення, я його підтримую, і владі давним-давно це треба робити. Тому що, ну, реально все одно в нас люди просто платять і виїжджають. Або там переходять через гори, навіть там двадцять два двадцять три роки. А сімнадцятирічні і так можуть по закону виїхати, і вони вже не повертаються, тому що вони або там навчаються, або починають за кордоном працювати. Я підтримую однозначно, треба це запроваджувати і не тягнути. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь, там все виходить раніше, ніж я.